Галино Петрівні з Черкащини довелося дізнатися про те, що її пенсія зменшилася, лише коли гроші прийшли на картку. Не дзвонили, не попереджали, не надсилали листа. Вона просто відкрила додаток банку і побачила суму на тисячу гривень меншу, ніж зазвичай. Коли нарешті дісталася до пенсійного фонду, їй пояснили: статус у системі змінився ще два місяці тому, автоматично. А вона навіть не знала, що такий статус існує, і що його треба було перевірити, і що був строк, коли все можна було виправити. Але той строк минув, тихо, без жодного попередження. Історія Галини Петрівни не виняток. У дві тисячі двадцять шостому році система стала набагато більш цифровою, швидкою, автоматизованою. Але разом з цією швидкістю прийшло щось інше – мовчання. Тепер рішення приймаються без дзвінків, без нагадувань, без особистих розмов. Система працює за правилами, але ці правила нікому не пояснює. І якраз про це я хочу поговорити сьогодні. Про те, чого пенсійний фонд може не сказати вам головне, поки не стане пізно. Почнемо з того, що найбільше лякає у цій ситуації. Пенсійний фонд формально не порушує закон. Він діє за інструкціями, за регламентами, за цифровими процедурами. Але ось що важливо зрозуміти: діяти правильно і пояснювати людям, що відбувається, це не одне й те саме. Система може змінити ваш статус, зупинити виплату, пересчитати пенсію, відмовити у доплаті і при цьому не надіслати вам навіть повідомлення, тому що формально ви самі мали це перевірити, ви самі мали зайти у кабінет, подивитися, запитати. Але як можна запитати про те, про що ти навіть не здогадуєшся? Ось один із найпоширених прикладів. Уявіть собі чоловіка років шістдесяти семи, який після тривалого лікування нарешті повернувся додому. Весь час він думав про здоров'я, про ліки, про відновлення, а потім, через півроку йому телефонують із пенсійного фонду і кажуть: ви втратили право на підвищений коефіцієнт, тому що не надали довідку у строк. Яку довідку? Він не знав, що таку довідку треба було подавати. Йому ніхто не сказав. Не прийшов лист, не надійшло ес ем ес, не дзвонили. Система просто чекала. Строк минув, коефіцієнт скасувався автоматично. І тепер пенсія менша. Назавжди, бо повернути цей коефіцієнт вже неможливо. Формально все правильно. Людина мала знати, але реально вона просто не встигла. І ніхто їй не допоміг встигнути. У дві тисячі двадцять шостому році такі ситуації стали звичайними. Чому? Тому що система тепер працює через алгоритми. Комп'ютер перевіряє дати, статуси, документи. Якщо щось не так, він автоматично змінює дані у вашій картці. Без участі людини, без телефонного дзвінка, без нагадування. І найстрашніше, без можливості повернути все назад, якщо ви дізналися занадто пізно.
Раніше, років п'ять тому, ще можна було прийти до інспектора, пояснити ситуацію, попросити. Людина дивилася на вас, розуміла, могла піти назустріч. Зараз екран, програма, регламент і жодної гнучкості. Тепер давайте поговоримо про конкретні речі, які пенсійний фонд може не сказати вам прямо. Перше – це статуси у системі. Ви навіть можете не знати, що у вас є певний статус. Наприклад, статус «неактивний платник податків» або особа, яка отримує доплату за умови щорічного підтвердження, або пенсіонер із тимчасовим коефіцієнтом. Звучить складно? Так. І саме тому люди не розуміють, що це означає. А означає це ось що. Якщо ваш статус змінився, то можуть змінитися і виплати. Але ніхто вам про це не скаже. Ви маєте самі зайти у особистий кабінет, подивитися, перевірити. Але більшість пенсіонерів навіть не знають, що такий кабінет існує, або не вміють ним користуватися, або не мають інтернету. І ось вони сидять вдома, думають, що все добре, а у системі вже місяць, як стоїть нова помітка. І через три місяці їхня пенсія буде меншою. Друга річ – це строки. У кожній ситуації є строк. Строк на подання довідки, строк на оскарження рішення, строк на підтвердження права. І ці строки не чекають. Вони минають тихо, автоматично, без жодних повідомлень. Уявіть жінку, яка живе у селі. Їй треба було до першого березня подати довідку про склад сім'ї, щоб зберегти доплату до пенсії. Але вона не знала. Довідка потрібна раз на рік, а їй ніхто не нагадав. першого березня пройшло, доплата припинилася. Коли вона у травні прийшла до пенсійного фонду і запитала, чому пенсія менша, їй відповіли: ви не подали довідку у строк. Вона каже: мені ж ніхто не казав. А їй відповідають: це ваш обов'язок, ви мали знати. І формально так, але реально, хто мав їй сказати, хто мав нагадати? Раніше інспектори телефонували, попереджали. Зараз ні. Зараз усе автоматизовано. І якщо ви не встигли, це ваша провина. Третє – це рішення, які система приймає без вас. Наприклад, перерахунок пенсії. Система може вирішити, що вам нараховували забагато, або що коефіцієнт був застосований помилково, або що у ваших даних була неточність, і вона просто змінює суму, зменшує, без попередження. Ви дізнаєтеся про це лише коли гроші прийдуть на картку. І коли ви приходите запитувати, вам показують документ. Ось, рішення вже прийняте два місяці тому. Оскаржити його можна було протягом тридцяти днів. Але ви не знали, бо вам не повідомили. А тепер строк минув. І змінити нічого не можна, система працює. Формально все правильно, але ви втратили гроші. І повернути їх уже неможливо.
Четверте – це ситуації, коли можна було щось виправити, але ви не знали, що треба виправляти. Ось приклад. У людини у трудовій книжці є запис, який зроблений не зовсім правильно. Назва підприємства трохи відрізняється від офіційної, або печатка розмита, або підпис нерозбірливий. Ця людина вийшла на пенсію, їй нарахували стаж. Усе, здавалося б, добре. Але через рік приходить лист. Ми перевіряли ваші дані. Цей запис не підтверджений. Тому три роки стажу вилучаємо, пенсію пересчитуємо. І людина каже: як так? Мені ж уже нарахували. А їй відповідають: це була попередня перевірка, зараз фінальна. І якщо у вас є докази, що цей запис правильний, принесіть. Але підприємство вже двадцять років як не існує, архів втрачений, документів немає. І все, стаж згорів. Пенсія менша. А могло бути інакше? Так, якби людині відразу ще на етапі першої перевірки сказали: отут у вас запис сумнівний, краще зараз знайдіть додаткові докази. Вона б знайшла, встигла б, але їй не сказали. Система просто чекала, а потім прийняла рішення. І ось тут важливо зрозуміти головне. Мовчання системи не означає, що все у порядку. Якщо вам ніхто не дзвонить, це не значить, що у вашій справі немає питань. Якщо вам не приходять листи, це не значить, що строків немає. Якщо пенсія приходить як зазвичай, це не значить, що завтра вона не зменшиться. У дві тисячі двадцять шостому році система працює за принципом: ми зробили свою частину, тепер ваша черга. Але вашу частину вам не пояснюють. Ви маєте здогадатися самі. А якщо не здогадалися, це ваша проблема. Тому що я розповідаю про це не для того, щоб налякати, а для того, щоб ви встигли, щоб ви знали, на що звертати увагу, щоб не опинилися у ситуації, коли вже пізно щось міняти. І якщо те, що я кажу, здається вам важливим, підпишіться на цей канал, поставте лайк. Це допоможе іншим людям, таким самим пенсіонерам, як ви, дізнатися про ці речі вчасно. Бо чим більше людей знають, тим менше тих, хто втрачає гроші через мовчання системи. Тепер кілька практичних моментів, що конкретно треба робити, щоб не опинитися у тій ситуації, про яку я говорю. Перше, якщо у вас є родичі, які вміють користуватися інтернетом, попросіть їх зареєструвати вам особистий кабінет на сайті пенсійного фонду і раз на місяць заходити туди і дивитися, чи немає там якихось повідомлень, попереджень, нових статусів. Бо саме там з'являється інформація, яку вам ніхто не надсилає додому. Друге, якщо вам коли-небудь казали, що ви маєте право на доплату, на підвищений коефіцієнт, на якусь пільгу, запитайте відразу, чи треба щось підтверджувати щороку, чи є строки, чи потрібні довідки. І запишіть це.
Не покладайтеся на пам'ять, не думайте, що вам нагадають. Не нагадають. Третє. Якщо ви помітили, що пенсія прийшла меншою, не чекайте. Йдіть у пенсійний фонд одразу, бо, можливо, є строк на оскарження. І якщо ви прийдете через два місяці, може бути вже пізно. Четверте. Якщо у вас є документи, які підтверджують ваш стаж, зарплату, роботу на шкідливому виробництві, зберігайте їх, навіть якщо вам здається, що вони вже не потрібні, бо система може повернутися до перевірки навіть через рік після того, як ви вийшли на пенсію. І якщо документів не буде, стаж можуть не зарахувати. П'яте. Не соромтеся питати. Якщо вам щось не зрозуміло, якщо у вас є сумніви, якщо ви чули про якісь зміни, ідіть і питайте. Краще запитати сто разів і переконатися, що все добре, ніж промовчати один раз і втратити гроші. Бо у дві тисячі двадцять шостому році система вже не прощає помилок. Вона не чекає, вона не попереджає, вона просто працює. І якщо ви не встигли, це ваша проблема, а не її. І ще один момент, про який мало хто говорить. Якщо у вас є знайомі пенсіонери, сусіди, родичі, поділіться з ними цією інформацією, бо багато людей взагалі не знають, що така проблема існує. Вони думають, що якщо пенсійний фонд мовчить, значить усе гаразд. Але це не так. Мовчання не означає згоди. Мовчання означає, що систему не цікавить, чи ви встигли, чи ні. Вона працює за своїми правилами, а ваше завдання – встигнути за цими правилами. І єдиний спосіб це зробити – знати про них заздалегідь. Хочу запитати вас, чи стикалися ви з подібною ситуацією? Чи доводилося вам дізнаватися про щось важливе вже після того, як змінити щось було неможливо? Чи приходилося чути від працівників пенсійного фонду фразу «Ви мали знати, ви мали запитати, ви мали подати вчасно»? Напишіть у коментарях. Це важливо, бо коли люди діляться своїм досвідом, інші можуть уникнути таких самих помилок. І, можливо, саме ваша історія допоможе комусь іншому встигнути вчасно. Зараз, у дві тисячі двадцять шостому році, система стала швидшою, але не стала зрозумілішою. Вона стала автоматизованою, але не стала людянішою. Вона працює чітко за правилами, але ці правила нікому не пояснює. І у цій ситуації ваша єдина захист – це знання. Знання про те, як працює система, про те, на що звертати увагу, про те, які строки існують, про те, які статуси можуть змінитися, про те, які рішення можуть бути прийняті без вашої участі. Бо тільки тоді, коли ви знаєте, ви можете встигнути, ви можете перевірити, ви можете запитати, ви можете виправити, поки не пізно.
І останнє, що хочу сказати, якщо ви дивитеся це відео зараз, у вас ще є час. Час зайти у особистий кабінет або попросити когось це зробити. Час запитати у пенсійному фонді, чи все у порядку з вашими даними. Час перевірити, чи немає якихось строків, про які ви не знаєте. Час переконатися, що у вашій справі немає прихованих питань, на які система чекає відповіді. Бо коли система перестане чекати і прийме рішення сама, буде пізно. І тоді ніякі пояснення, прохання, скарги вже не допоможуть, тому що формально все буде правильно, але ваша пенсія буде меншою, і повернути її вже не вдасться. Тому знання зараз – це спокій потім. Уважність у дві тисячі двадцять шостому році – це захист вашої пенсії, а мовчання системи – це не ознака того, що все добре, це просто мовчання. І ваше завдання – не чекати, поки воно закінчиться рішенням, яке ви вже не зможете змінити.